1144-й день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. В студії телеканалу «Рада» Олена Морозова, розповім новини. Майже 9 десятками ударних дронів і безпілотниками-імітаторами різних типів ворог атакував Україну вночі. Запускали росіяни дрони з Курська, Міллерового, Приморсько-Ахтарська. Про це повідомляють повітряні сили України. Напад ворога відбивали комплексно. Збили 56 ударних БПЛА на півночі, півдні, сході та у центрі країни. 24 ворожих дронів-імітаторів були локаційно втрачені. Дісталося Харківщині, Київщині, Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині. Наслідки російської повітряної атаки ліквідовують у Києві. Спалахнула пожежа в Дарницькому районі. Там згорів приватний будинок, минуло без загиблих і поранених. Однак є троє поранених у Святошинському районі. Подробиці розпитаємо нашу кореспондентку Руслани Сушко. Вона наживо зі студією. Руслано, розповідай, тож чи впоралися вогнеборці, яка там наразі ситуація?
Олено, вітаю ще раз. Сьогодні ворог завдав чергового удару по Києву. Зараз ми перебуваємо у Святошинському районі. Тут внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння в нежитловій складській будівлі з частковою руйнацією. Також зафіксовано падіння уламків збитого дрона на спортивний майданчик та сусідні будівлі. Пошкоджено вікна та фасади. За іншою адресою пожежа у двох складських будівлях з частковою руйнацією на території промислового підприємства. Там пожежі ліквідовано. Тут же рятувальники досі працюють, досі працює поліція та медики. За останніми даними поранено троє людей, одного ушпиталили. Пожежі вже локалізовано, ліквідація, як можна побачити, досі триває. Детальніше про це розкаже речник ДСНС Павло Петров.
В одноповерховій складській будівлі у нас виникло загоряння на площі 1500 квадратних метрів. Наразі у нас близько 60 рятувальників, а також 15 одиниць техніки залучено на ліквідацію. Наразі пожежу вже локалізовано, рятувальники продовжують розбирати та проливати, тому що дуже така велика пожежна навантаженість, тут різноманітні речі на складі, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи медикаментами, тому рятувальники працюють.
З будівлі досі йде дим, ми чуємо дуже неприємний запах і повідомляють про шкідливий рівень забрудненості повітря. За словами очевидців, тих, хто тут працює, він піднявся одразу, ну а перші вибухи почули ще приблизно о 4 ранку.
Руслано, дякуємо тобі за те, що долучилася до ефіру. Руслана Сушко була з нами на прямому зв'язку, розповіла про ворожу ранкову атаку на столицю. Серія вибухів пролунала і у Харкові. Російські окупанти атакували місто шахедами. Про це повідомив у телеграмі міський голова Ігор Терехов. За його даними, загиблих немає, але є один поранений у Немишлянському районі. Йому надали допомогу на місці.
Із вечора російські окупанти атакували шахедами Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили 17 ворожих безпілотників, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі пошкоджений приватний будинок, горіла оселя і у Павлоградському районі. Також там понівечене фермерське господарство. FPV-дроном агресор вдарив по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Усюди минуло без загиблих і травмованих. І минулої доби росіяни завдали майже 450 ударів по Запорізькій області. Під вогонь потрапили 12 містечок і сіл. По них ворог запустив майже 300 БПЛА різної модифікації. А 4 авіаційних удари війська РФ завдали по Гуляйполю. Про це голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив у телеграмі. 150 бойових зіткнень, понад 6 тисяч обстрілів, зокрема із реактивних систем залпового вогню. Такою видалася доба на фронті. Карту показав Генштаб ЗСУ. Російські окупанти атакували Куп'янський напрямок 7 разів. Сили оборони відбивали штурмові дії, зокрема неподалік Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів, намагався просунутися у районах Катеринівки та Зеленої долини. 6 атак відбили наші оборонці на Сіверському напрямку. На Краматорському було 3 боєзіткнення в районах Курдюмівки, Часового Яру та Оріхово-Василівки. Найбільше боєзіткнень було на Покровському напрямку. Там захисники України зупинили 40 російських штурмових дій, зокрема у районах Тарасівки та Преображенки. І водночас українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 11 районів зосередження росіян, їхнього озброєння та військової техніки. Дефіцит ППО – це втрата життів. Україна ж потребує 10 систем протиповітряної оборони «Patriot». Про це президент Володимир Зеленський заявив під час звернення до учасників засідання Рамштайну. Він закликав забезпечити Україну системами ППО. І водночас зауважив, що говорить з учасниками зустрічі з Кривого Рогу, міста, яке майже весь час живе у повітряних тривогах через безпілотники та російські ракети. І нагадав, що тиждень тому у Кривому Розі від російської балістичної ракети загинуло 19 людей, 9 з яких діти.
You know that Ukraine has a shortage of air defense systems.
Ви знаєте, що Україні не вистачає систем ППО.
You know that Patriot systems can effectively protect against ballistic threats.
Ви знаєте, що системи «Patriot» можуть ефективно захищати від балістичних загроз. Ви також знаєте, що ми змушені переміщати свої системи по всій країні, щоб забезпечити хоча б тимчасовий захист у різних містах.
You also know that we are forced to move the systems we have around the country to give at least temporary protection to different cities.
І ви знаєте, що відбувається, коли навіть одна система виходить з ладу.
And you know what happens when even one system goes out of service.
Це означає втрачені життя.
It means lost lives.
Про створення нової міжнародної коаліції радіоелектронної боротьби на підтримку України оголосили під час 27-го засідання контактної групи з питань оборони України, яке відбулося у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Коаліція РЕБ має на меті посилити спроможності України у сфері радіоелектронної боротьби, покращити захист від БПЛА та радіоелектронних атак і підвищити ефективність українських військових підрозділів. Про таке повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на брифінгу після засідання «Рамштайн». Також Німеччина оголосила про новий пакет допомоги для України, надасть 4 системи ППО «Айріс-Ті» з ракетами та ще 30 ракет для систем «Patriot».
Vier weitere IRIS-T-Systeme, 300 Lenkflugkörper, wir reden über 120 Manpads, bodengebundene Verteidigungssysteme, Aufklärungsdrohnen, 300 Stück zunächst, 25 weitere Schützenpanzer Marder, 50 Kampfpanzer Leo, 40 Artilleriesysteme, 100 Bodenüberwachungsradare und zunächst weitere 100.000 Schuss Artilleriemunition.
Перш за все, це дедалі важливіша сфера ППО. Ми говоримо про ще 4 системи IRIS-T, плюс 300 ракет. Ми говоримо про 120 ПЗРК, тобто наземні системи ППО. Ми говоримо про 300 розвідувальних безпілотників спочатку та ще 25 БМП «Мардер» та 15 основних бойових танків «Леопард».
Es geht also weiter mit unserer zuverlässigen Unterstützung zudem.
Наша надійна підтримка продовжується. 100 радарів наземного спорядження та ще 100 тисяч артилерійських боєприпасів.
Das ist ganz brandaktuell. Seit gestern kann ich hier mitteilen, dass wir es in den vergangenen Tagen möglich machen konnten, aus eigenen Beständen auch da zunächst 30 weitere Patriot-Lenkflugkörper für die Patriot-Systeme zur Verfügung zu stellen, die wir bereits an die Ukraine geliefert haben.
І я можу оголосити, за останні кілька днів ми також змогли забезпечити 30 додаткових керованих ракет «Patriot» з наших власних запасів для систем «Patriot», які ми вже доставили в Україну.
Зустрітися наступного разу у Києві у форматі «Рамштайн» пропонує міністр оборони Рустем Умєров. Про це він розповів під час спілкування з пресою. Каже, це дасть можливість залучити до обговорення представників сил безпеки і оборони, а також оборонно-промислового комплексу. Ще за підсумками зустрічі європейські партнери анонсували понад 21 мільярд євро безпекової допомоги Україні. Зокрема, Велика Британія надасть 519 мільйонів євро. Кошти підуть на дрони, радіолокаційні системи і ремонт техніки. Бельгія виділить пакет військової допомоги на мільярд євро, Данія – на 900 мільйонів, Литва та Естонія профінансують закупівлю боєприпасів, а Нідерланди посилять протиповітряну оборону України, повідомив Умєров. На прифронтових територіях зберігається близько 6 мільйонів об'єктів, а станом на сьогодні евакуаційні заходи провели у 63 закладах культури. Про таке розповіли на брифінгу у Міністерстві культури і стратегічних комунікацій. Також пояснили, як і куди вивозять культурні цінності. Як каже перша заступниця міністра Ганна Григоренко, зараз йдеться про третю і четверту чергу евакуації музейних колекцій і виникає гостра потреба у нових локаціях для їхнього зберігання. Наразі міністерство співпрацює з Фондом державного майна України, щоб знайти спеціально облаштовані приміщення, системами осушення або зволоження повітря, стабільний температурний режим, охорону та сигналізацію.
Потреба зараз озвучена нам, це майже 19 тисяч кубометрів і 527 квадратних метрів, які потребуються для зберігання переміщених колекцій. Ті площі, які ми маємо зараз за інформацією приймаючих сторін в Західній Україні або в центральній частині України, це 934 квадратних метри. 19 тисяч проти 900 квадратних метрів. Нам фізично немає куди вести зараз колекції.
Вона поєднує мистецтво, документалістику та благодійність, щоби привернути увагу світової спільноти до війни в Україні. У столичному музеї історії Києва триває виставка «Реальність крізь мистецтво» французької художниці Фанні Лешевальє, яка за допомогою фотомонтажу з'єднує класичні твори живопису з фотографіями, зробленими військовими кореспондентами. Із чого виникла ідея та у яких містах України можна побачити виставку згодом, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Її техніка – це фотомонтаж, а її роботи – відображення російсько-української війни на тлі світових шедеврів живопису. У Києві триває виставка французької художниці Фанні Лешевальє, яка вже не один рік розповідає всьому світу про справжнє обличчя війни в Україні.
На цій виставці представлені 38 робіт фотомонтажу. Я маю художню освіту, і тому я вирішила обрати твори західних художників, бо я представник цієї культури.
Працювати в такому стилі Фанні почала ще з 90-х років. Тоді, каже художниця, і уявити не могла, що вже сьогодні майже в кожній її роботі будуть зображені українці, які чинять спротив російській агресії.
У минулому Європа пережила дуже багато воєн та конфліктів, і для мене це стало ідеєю нагадати, що ми маємо дуже багату культурну спадщину, пов'язану із сумною історією. Відтак, поки триватиме війна в Україні, я буду підтримувати Україну.
Фанні додає, перш ніж використовувати в своїх роботах фотографії українських репортерів, спочатку просить на це дозвіл. Володимир Іванов – військовий фотограф, один із тих, чия робота представлена на виставці. Чоловік каже, художниця дуже влучно зрозуміла його задум.
У нас було заняття по маскуванню міномета, це так як ми надсилали потім вже подарунки. Вони тоді сиділи на великому дереві, я побачив, на що це схоже, кажу: хлопці, тепер ти сідаєш так, ти сядеш так, дивіться туди, один іншому передає це. І ми відтворили роботу Мікеланджело «Створення Адама». Потім Той хлопець, який зліва, він, на жаль, вже його немає з нами, це Сергій Єнот.
У Києві виставка триватиме до 20 квітня. Потім поїде в Чернігів, Харків, Миколаїв та у Львів. Проєкт «Реальність крізь мистецтво», окрім привернення уваги до війни в Україні, має і благодійну мету, адже згодом всі ці роботи підуть з аукціону.
Ця виставка є свідченням діалогу між Францією та Україною. Зібрані кошти можуть частково покрити фінансування, яке буде спрямоване на розширення нашого хабу в Інституті травматології та ортопедії України.
Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».